Так, е- викликаю студентів в кабінет директора. Мастер Максвелл, міс Немона, мастер Арвен і міс Пенні. Директор е, Клевел хоче побачити вас в своєму офісі. Що це? Післяігровий сюжет? Чи просто бла-бла-бла, дякую велике. Наш герой тут. Приєднаєшся до нас, Максвелл? Чого ми тут? Ми скоро дізнаємось. Е, не хвилюйтеся, я на вас не злий. Я зібрав вас тут, щоб поговорити про ваші здобутки в цьому році в полюванні за скарбами. Ви закрили машину часу професора і запобігли покемонам з майбутнього розбігтись по всій Палдеї. Ваші дії заслуговують нагороди. Ви повинні пишатися собою. Хоча ваші дії трошки були не дуже, скажімо так. Але це було необхідно для того, щоб захистити Палдею, тому я закриваю на це очі. То ви нас не будете сварити? Е, Мастер Максвелл, я хочу вам щось дати. Кожен з друзів вже отримав по одному. Ось ваш Мастербол! Нарешті. Е, ви поклали Мастербол в, ну, собі сумочку. І ще ось такий значок з... Як це? З залу слави. Е, так, так, так. Ви можете на мене розраховувати. Який ентузіазм. Мастер Арвен. Е, я вибачаюсь про професора. Ви, мабуть, сильно засмучені. Так, було дуже важко знати, що твій батько помер, але я дуже дивно, що зараз я відчуваю себе набагато легше за багато років, за останні багато років. В великому кратері я знав дуже багато про дослідження мого батька ем, і того, що він хотів здобути там внизу.
Якщо ти будуєш щось настільки потужне, як машина часу, це залучить увагу твого сина до цього. Е, час сказати прощавай цьому плаксивому дитині і рухатись далі. Я буду насолоджуватися своїми днями з моїми друзями і Мабистіфом. Дуже добре сказано, мастер Арвен. Ви і вправді син свого батька. Звичайно. Ем... Ви вже майже випускник. І вам дуже треба багато навчитися, щоб наздогнати, вивчити, щоб наздогнати, і успішно здати екзамени. Що? Ем... І ще одні гарні новини. Не забуваємо, що в нашій академії ще один чемпіон. Ем... Ми не можемо розповісти про ваші здобутки в кратері публіці, але хоча б чемпіонський титул ви заслуговуєте. Його можна відсвяткувати у школі. Я знаю, як можна відсвяткувати. Давайте зробимо битву покемонів. <laughs> Серйозно? Класична Немона. А, битва покемонів. Це дуже добра ідея, але зрозумійте, що великий івент е- це занадто сильно для нас. Ми можемо лише залучати, ну, шкільні якісь активності для того, щоб це все зробити. Вибачте, хто це? О, Ля Прем'єра! Покемон Ліга з задоволенням при... організує цей контест. Ла Прем'єра. Дуже гарна пропозиція Гіта. Я зроблю все, що в моїй силі. Ем, угу. Що? Нічого не зрозумів. Студенти і весь склад вчителів повинні Закріпити статус найсильнішого тренера в академії? І вчителі також? Ура! А це дозволено? Ви ж не, ну, ви ж не частина академії. А. Дякую за запрошення, чемпіон Немона. Я з радістю буду з вами битися, але і в мене дуже багато роботи. Чи не знайдете ви час якось? Якщо чемпіон допоможе мені з роботою, тому я сюди прийду. Звичайно, я вам допоможу. Побічний квест? Чудова відповідь. Дякую, чемпіон Максвелл. Е, я хочу, щоб ви походили по залам та проінспектували їх замість мене. Чи виконують вони свої обов'язки, чи сила їх достатня, е, щоб чемпіонському ранку відповідати. Або вони вже починають згасати. Я прошу вас, щоб ви ще раз пройшлись по всім тренерам, перевірили їх силу, е, так, та їхні таланти і відповіли мені персонально. Я не очікую, щоб ви всіх їх побили, але це лише формальність. Ем, також я підготую сцену для вашої появи як нового чемпіона перший раз. Ці джим-лідери чекають від мене інспекції, тож вони підготуються в повну силу. Це буде ще те відпробування. Я тобі заздрю, тобі треба ще раз побитися з усіма джим-лідерами. <laughs> І ще одна. Я хочу поговорити з Пенні про у, всі наші помилки в системі Lego Points, оскільки вона звідти нам забирала гроші. Але так багато аніме, яке я пропустила, я хочу там, типу, наздогнати. Ем... Дякую за співпрацю. Я це зроблю, я допоможу, я допоможу. Е, чудово. Я залишаю це на вас. Пішли, Пенні. Mm. Це чудово, Максвелл. Е, проведи інспекцію і, і можеш приєднатися до турніру.
Я заповню всі форми і адміністративні бла-бла-бла для того, щоб зробити це змагання вчасно. Це дуже гарно бачити, як ви всі працюєте. Пенні з Лігою Чемпіон інспектує зали, Немона працює над івентом. А що Арвен буде робити? А моя роль навіть не... Навіть говорити про неї не треба. Так, добре, прикольно. Е- використовуйте мапу, щоб знати вашу наступну медалі джим. Ну да, ми, ми тепер можемо ще раз піти по всім, по всім джимах. Що це таке? Чому я бачу деяких покемонів? А, типу боси, да, якісь? Ну добре, це ми все будемо робити наступного разу. Або не будемо взагалі, не знаю, побачимо, чи буду я це поза кадром проходити, чи вже... Чи ще буду відео знімати на цю тему, мабуть, все ж таки ні. Ось такий маленький ще катсценкий сюжетик був після гри. Викладу його окремим відео. Дякую вам за увагу. Дякую, що подивились це відео. Дякую, що подивились основну гру. Якщо ви її не дивились, будь ласка, весь плейліст є в описі до відео. Усім дякую за увагу, дякую, що подивились. І до нових зустрічей. Бувайте!